Вечером, міський.
Добре.
А чого не включаєте фары?
А що, нема фарів?
У вас противотуманки горят.
Як при чому?
Ну, вот ви подивіться.
Ну, а що треба фарів?
Конечно, там чітко ясно написано.
Для чого? Та ви що, фари горять.
Порушення правил користування зовнішнім світлом. Нічний час повинно у вас бути включено ближнє світло.
Ну, але зараз у нас слупи горять, світла горять, розумієте?
Ну, та добре.
Угу. Ну, такі фари, які, яка різниця? Світло є, бачу.
Так там написано. Протитуманні фари включаються тільки при недостатній видимості. Коли туман.
Так, все правильно, я, я розумію, але при, при чому?
Якщо ви розумієте, навіщо ви включаєте?
Ну, так але світло є, ми бачимо, куди їхати. Мене, ба... мене, мене видно, да, як я їду, видно? Ну, мене видно.
У вас видно.
Ну, які проблеми?
А в правилах що пише? Чітко і ясно.
Ну, світла є, включені світла.
Ви правила читаєте чи не читаєте? Я понимаю, що вам, то ви можете включити собі зверху, знизу, все, що хочете.
Звісно, читаю, маю, маю та. Так я зрозумів.
А ви повинні бути так, як там написано, не як ви хочете. Так чи не так?
Ну, да.
Є посвідчення для що?
Є, є, все є.
Ну, а?
Ну для чого? Ну є посвідчення, є.
Ну, так составимо на вас протокол. За порушення користування зовнішнім світлом.
Чого?
Тому що ви їдете в нічний час без...
Яким світлом?
на габаритах.
Ну світло горить. Да дайте я...
Ви на габаритах їдете.
Де на габаритах?
Включіть ближній світлофар.
А ну подивіться, а ну ще раз подивіться, є світло?
Вже включили?
Ну.
А.
Ні, я не включив, воно горіло.
Так у вас горели габарити і протитуманні фари.
Ну подивіться, ну світло є, є світло, яка рі- світло таке, як має бути, світло, нормальне світло. Ну, от дивіться, виключаю, нема світла, да? От дивіться, габарити, раз, світло, є світло, які проблеми? Є світло? Ну, все, щасливо.
Вже є, ну. Так документи покажу.
Для чого?
Як для чого?
Яка причина зупинки була?
Я вам пояснив.
Яка? <laughs> Яка?
Що вам сказав? Порушення правил користування зовнішнім світлом.
Ну я розумію, ну є ми.
Це є таке чи нема?
Ну є, а ви навіть ви підійшли, навіть мені не представились.
Ну.
Я навіть не знаю, хто ви є.
Добрий вечір, міський ДАІ капітан Нікітін.
Кап- капітан бла-бла-бла. Капітан Нікітін.
Нікітін.
А як е, обращатись до вас, ім'я по батькові?
Товариш капітан.
Товариш капітан.
І, і, ім'я не треба казати. Просто так, да, товариш капітан? Нікітін, та?
Вам треба моє ім'я?
Та.
Сергій.
Ну, мене Олександр звати. То я можу їхати.
Покажіть посвідчення водія, технічний паспорт і їжджайте.
Та же воно є. Технічного паспорта в мене ніколи не було, в принципі. Є в мене документи. Я, я в, в, в такий час не можу їхати без документів.
Ну як це не може?
Ну не можу. Я. Як я можу їхати? Є, є, чесно, є в мене документи. Повірте на слово і все.
Ну як це на слово повірити? Ви ж мені не вірите на слово, бачите?
Ну так. Так. Ви, ви мені вірите?
Я вам не вірю на слово.
А чо?
Ну, таке життя.
Так. Бойко Мирослав дуже добре знає мої документи. Чесно.
Так я ж не знаю, знаю він чи не знаю.
Так.
Покажіть то щасливої дороги.
Ну хорошо, тоді подивимося вже і ваші. Добре.
Будь ласка, я ж їх не ховаю від вас.
О, о, все, я показую тоді своє, без проблем. Нікітін Сергій Олександрович.
Я пано?
Як? Нікітін, так, є.
Бачите?
А до якого? До дві тисячі сімнадцятого. О, все, покажу і вам.
О, бачите, все, погнали.
Раз ви так хочете бачити.
Чому так тяжко це показати?
Тяжко, але.
Ого, то ви так заховали.
Та далеко вони в мене. От вони, от є. От.
А ви покажіть так, що вам прочитати.
А, так, щоб я бачив. Отако.
Це.
А що це не горить?
А що? Я що включаю? Я включав, о.
Вже, о, горить, а, добре, добре. А, я включу світло.
А я так бачу.
Видко?
Щасливої дороги.
Все, і вам щасливо.